Добрий день, мене звати Галущенко Семен. Я вчуся в школі «Оптіма», третій клас А8. Мені дуже подобається навчатися в школі «Оптіма». Я зараз якраз роблю аудіювання за прочитаним текстом. Як вчинив Петрик? Віддав всі знайдені гроші, забрав собі всі гроші, віддав частину грошей. Віддав частину грошей. Дякую фонду «За майбутнє дітей» та школу «Оптіма», що вона надала нашій сім'ї 60% знижки на моє навчання. Мені ця школа підходить, бо я багато займаюся спортом, і я можу прийти в будь-який момент і зробити уроки.